Якщо будете сміятися, не смійтеся, ми такі документи отримаємо. Ну, наприклад, читаємо вже рекомендаційну частину чи вирішальну частину. Сконцентрувати зусилля і наявні ресурси на розв'язання невирішених у 2014 році питань соціально-економічного розвитку області та усуненні негативних тенденцій впродовж 2015 року. Чим буду міряти? Концентранометром? Далі. Розробити, затвердити план заходів, вжити комплекс заходів, забезпечити дотримання вимог з пункту 4 статті 77 Бюджетного кодексу. А що ви можете робити інакше? Забезпечити неухильне виконання доручень уряду. Та посадять, якщо не будете виконувати. О, блиск. Забезпечити супровід будівництва високовольтних ліній електропередач, там ЛЕП такий-то і ЛЕП такий-то. Це для кого пишеться? Чи не корупція? Чи просте лобіювання? Якщо хтось буде забезпечувати супровід будівництва з державної адміністрації, то прокурор тут ще сидить на місці. Він вам забезпечить супровід. А ще сьомий пункт, подивіться, відділу Державної виконавчої служби забезпечити своєчасне і повне виконання виконавчих документів, виданих на користь органів Пенсійного фонду України в області. Що таке виданих на користь? Вони що, ще й заробляють там на пенсіях? Ну і так далі. На обласну раду напишіть щось інакше.